Вітаю колектив! Продовжуємо тему консервації. Наразі, як бачите, в банках яблука, а саме папіровки. Хочемо закрити, такий буде і компот, якби і яблучка можна буде їсти, воно виходить таке досить ароматне, смачне саме яблуко і компот також. Ну, смачне, на смак дуже приємне. Ми одного року закривали, нам сподобалося, а це знову <clears throat> нарвав трішки папіровок. Та й думаю, зніму відео, можливо, комусь також буде цікаво спробувати по тому рецепту, як закриваємо саме ми. Тому коротко, вже тут все підготовлено, щоб якби менше займати часу. Банки помиті, яблука помиті. В яблуках відрізані тільки ось ці носики. Ось. Яблука помиті, складені в банку. Тут у нас вода. Зараз налили води, вода закипає і будемо заливати кип'яток в банки. Наразі поки, напевно, все. Потім вода закипить, будемо заливати. Я ще включуся і вже більш якби детально, що потім далі будемо робити, якби що за чим. Поки ось так. Все помили, підготували, наклали яблука. Чекаємо, поки закипить вода, просто без нічого, чиста вода закипить. Залиємо, потім я ще включуся, розкажу, що далі, куди і за чим. Так, вода закипіла. Зараз беремо цей кип'яток, який є, і просто заливаємо в банки. Банки до верха заливаємо, накриваємо кришками. Просто прикрити, якби. Вкутуємо його. Знову ж таки, щоб хвилин 20-30 воно постояло. А потім ще знову ж продовжу. Зараз кип'яточок, який є, і наливаємо обережно, бажано по банках.
Запах вже є.
Пішов аромат яблук.
Да.
Вже пішов аромат яблук. Воно як бурлить.
Реакція це називається.
Да.
Кислота.
З кип'ятком.
Ну і в такому плані продовжуємо. Наповнюємо всі банки і потім будемо закутувати. Так, все, залили кип'яточком всі баночки. Пішло в нас 11 літрів приблизно. Це раз, два, три, чотири, п'ять трьохлітрових банок і 3 двохлітрових. Десь 11 літрів води пішло. Ну, плюс-мінус. Тепер вкутуємо і залишаємо на 20-30 хвилин, щоб воно там попарилось. Потім будемо продовжувати. Так, пройшло півгодини. Тепер зливаємо це з банок в каструльку і будемо додавати сахар. І ще щоб закипало, да? Чи ні? І потім, щоб знову закипіло. Таку кришку зробив <laughs> з дірочками. Понасвердлював отворів, щоб можна було зручно зливати з банок. Так що наступний етап ось це: зливаємо те, що заливали, в ту ж саму каструльку. Так, ну в такому режимі, коротше, продовжуємо, зливаємо все. Далі скажу, що робимо потім. Так, злили все, що було в банках, поставили на вогонь. Тепер сипемо цукор. Цукру потрібно з розрахунку на трьохлітрову банку один повний стакан. Це десь 250, напевно, буде грам. Ну, ми міряємо стаканами, тому один повний стакан на одну трьохлітрову банку. У нас тут злито 4 банки, значить 4 стакани цукру висипаємо, розчиняємо, воно закипає і потім назад в банки розливаємо. Ось така якби процедура. А потім ще, коли вже будемо заливати в банки, ось цей вже сироп виходить, то ще в кожну банку на кінчику ножа будемо сипати лимонної кислоти.
Вже як виливали були ось цей сиропчик з банок, то вже такий аромат стоїть яблучний, приємний. То я думаю, повинно бути все, все смачно. Тому ось так сипемо сахар, розколотюємо, закипає і будемо заливати назад. Так, вода закипіла, воду виключили. Це вже не вода, а... Ой боже, як він називається?
Сироп.
Сироп. Тепер в кожну баночку кидаємо ось так лимонної кислоти. Потрішки, почекай, не спіши, бо не можу показати. Потрішки ось так. І заливаємо цим сиропом, вже з сахаром, який закипів. Бажано лити в банку, а не поза.
Ідеально. Те, що злила, те й встало.
І закатуємо вже кришки ключом. Ключ у нас, я не знаю, полуавтомат, напевно, чи як його назвати. Але закручує, закриває дуже якісно, тому що ось так він збоку <clears throat> підкручується цією ручкою. Зробив там оберт 2, підкрутив. Зробив оберт 2, підкрутив, і воно 100% якби якісно зажимає кришки.
Ось так. Далі все якби по стандарту. Закрутили. Перевертаємо. Пече? А. Перевертаємо і потім вже коли все закрутимо, то так само закутаємо і все, нехай воно вже стоїть, поки повністю не вихолоне. Там день, два. І потім в погріб. Тому ось такий рецептик, не знаю, кому було цікаво, корисно. Пробуємо, закриваємо, ділимося своїми враженнями. Рецепт, я ж кажу, той, яким закриваємо ми. Можливо, там є ще якісь інші варіації, не знаю. Ми показали те, як робимо то ми. Тому всім дякую за увагу, всім до побачення, підписуємося, коментуємо. До наступних зустрічей.